Вітаю! Це в нас буде найбільш простий рецепт, найбільш базовий та також найбільш головний, як зробити в Обрії звичайний F P V камікадзе. Ми тиснемо на вибір дрона, обираємо F P V, наприклад, сімірку, обираємо Fixed камеру, обираємо кут нуль або можна п'ять. А тут залишаємо приблизно такі самі значення. G P S вимикаємо, обираємо кількість боєприпасів один, та нехай, нехай це буде постріл від ер пе ге. Обираємо контактний детонатор без запобіжника, але можливо і з плати детонації. Кут кріплення вперед, ретранслятор вимикаємо, а тут залишаємо вимкнене. Оце необхідне налаштування для камікадзе. Беремо старт, місію демо, це наша найбільш проста місія, де є перераховані всі можливі цілі. Запускаємо і злітаємо. Що нам треба для того, щоб успішно керувати дроном? Нам треба налаштувати пульт. Нам треба мати перші чотири канали. Ось ми перевіряємо, бачимо, що вони працюють коректно. Нам треба обов'язково ARM. Нам можна мати Flight Mode, а можна поставити просто On. І можна мати потужність V T X, але можна так само поставити сто відсотків. Зберігаємо таким чином, і єдине керування, яке нам треба, це ARM. Більше нам інших каналів не треба. Можна подивитися зі сторони, якщо натиснути кнопку B. Ось це наш дрон. Якщо натиснути на кнопку F, то ми повертаємось в наш головний вид. вид. А зараз ми вражаємо цю ціль. Ось вона успішно вражена. Що можна зробити, щоб було важче? Можна поставити вибір дрона, плата детонації. Тепер в нас є бомба на шість позицій. Це в нас Disarm, це в нас ARM бомби. І якщо поставити сто відсотків каналу, це буде автоматична детонація, тобто миттєве знищення. Таким чином можна злітити і знищити себе в повітрі, як, наприклад, зараз. Також ми можемо поставити Flight Mode на якийсь канал, наприклад, на восьмий канал.
І тепер у нас буде окремо acro на сто відсотків і angle на нуль відсотків. Також можна включити V T X, і у нас буде можливість змінювати потужність відеотрансмітера.